Автостанція у місті Полонне останніми роками існує швидше для вигляду, ніж для прийому автобусів. Майже усі транспортні засоби як обласного, так і районного значення воліють не заїжджати на її територію, а зупиняються у центрі. Районна влада каже, все через те, що об'єкт знаходиться на окраїні і людям просто незручно потім добиратись у центр. Як варіант, минулого року розглядали можливість створення автозупинки на залізничному вокзалі, проте вище керівництво закривати автостанцію не захотіло.
Якщо вона приїде сюди і тут треба робити пересадку і 2 кілометри їхати ще до центру міста, це треба ще додатково сплачувати і чекати і так далі. Тому для зручності, от, при формуванні маршрутів, найкращий варіант такий був для людей.
Вони минують автостанцію, перевозчики, які перевозять, везуть їх куди хочуть, як хочуть. І от ми бачили приклад, як автобус відвозив пасажира платно. Якби вона сьогодні продала 10 пасажирів у цей один автобус і була б для станції, вона б на зарплату зробила.
Попри це, зупинка на залізничному вокзалі для автоперевізників таки є. Інше питання – її зовнішній вигляд. Крім цього, як і у багатьох інших районних центрах, на зупинці немає ні графіку маршрутів, ні взагалі інформації, які автобуси тут зупиняються.
Головний поток пасажирів відправляється сьогодні із зупинки на залізничному вокзалі. Ми сьогодні з вами бачимо, який стан цієї зупинки, і навіть сьогодні немає графіку руху, де люди могли б сьогодні зорієнтуватися.
Обласна влада каже, що закривати автостанцію наразі не потрібно. Єдине, що треба зробити – впорядкувати транспортну мережу і запустити кілька рейсів сполученням із центром міста. Відкидають в управлінні інфраструктури і варіант із перенесенням автовокзалу у інше, більш зручне для людей місце.
Потрібно переглянути маршрутну мережу і потрібно зробити таким чином, щоб автобус, який ходить по місту, довозив людей до автовокзала, а з автовокзала люди могли добиратися на міжрайонні рейси, могли добиратися міськими рейсами.
Рух транспорту не влаштовує і жителів інших населених пунктів Полонського району. Зокрема, з Буртина у Полонне автобус виїжджає лише 4 рази на тиждень. Про пільгові перевезення, а саме така категорія населення в основному ним користується, мова також не йде. Більше того, перевізник, розповідають селяни, може на власний розсуд змінювати вартість проїзду.
Щось були раз пустили за рубля нам цього білета, а потім сказали, що немає виручки, ані то ми не пустимо автобус.
Тому чітко должно бути або великі штрафи, або зараз там закони виходять другі і так далі, все, щоб це відчували.
4 рази на тиждень, можливо, б і влаштували людей. Проте з недавнього часу фактично усі селяни пенсійного віку перейшли на отримання своїх заслужених коштів через банк. Наприклад, у Буртині банкомату немає, а пенсію, як відомо, нараховують одного із визначених днів місяця. І часто трапляється таке, що саме у цей день і автобуса немає. Врятувати людей могло б поштове відділення, проте його інфраструктура, як і кадровий потенціал, також не ідеальні.
Бо таке стояло тоді питання 2 роки назад, що в кого не буде карточки, То на почтове відділення не попаде пенсія.
Ми повинні зробити все, щоб були сільські відділення. І цим в першу чергу повинен займатися сільський голова. Ми повинні казати: наша пошта, не наша пошта, наш перевізник, не наш перевізник, наша дорога, не наша дорога. Ми єдине знаємо, що в цих селах живуть люди.
Повертаючись до Понінок, то вже не один рік мешканці гуртожитків просять в усіх доступних владних інстанцій коштів на ремонт будинків. Особливо жителі бідкаються через покрівлю, яка не лише протікає, але й з дня на день може просто зруйнуватись.
Будинок валиться вже і нічого, все говорить, що коштів немає. Понімаєте? Все залежить від того, що коштів немає.
Селищна рада всю проблему вбачає у коштах. Кажуть, цьогорічні 20 тисяч гривень один із будинків таки врятують. Могло б бути краще, якби не останнім часом згадуване незлим тихим словом казначейство.
Кошти надзвичайно медленно проходять по казначейству. Навіть якщо у нас є, то вони там лежать, і ми не можемо до виконавця їх довести.
З будівництвом у самому Полонному все набагато краще. Місто входить в програму фінансування згідно Кіотського протоколу. До 1 вересня тут облаштують ЗОШ номер 2, а ще ряд об'єктів чекають своєї черги на реконструкцію.
Вже завершуються роботи щодо облаштування, утеплення приміщення навчального закладу. І коли ми подивимося на приміщення, бачимо, що до навчального року, тобто до 1 вересня, ці роботи будуть проведені в повному обсязі.
Комісія інфраструктури та туризму області на Полонщині один позитив для себе таки знайшла – напрацювання по вирішенню усіх проблем. Тепер справа за місцевою владою, хоча й обласна обіцяє руку допомоги подавати постійно.